СФУЖО – Світова федерація українських жіночих організацій, є міжнародною координаційною надбудовою українських жіночих організацій на чотирьох континентах земної кулі. На даний момент СФУЖО об'єднує у своєму складі 30 країн світу. Світова федерація була заснована у 1948 році у місті Філадельфія, Сполучені Штати Америки. Сьогодні центральний офіс СФУЖО знаходиться у місті Торонто, Канада. СФУЖО віддзеркалює діяльність локальних українських спільнот по всьому світу, а також представляє їх на міжнародній арені в Організації Об'єднаних Націй. У 1990 році СФУЖО отримала акредитацію при Департаменті публічної інформації в ООН. У 1993 році консультативний статус в Економічній і соціальній раді ООН, а в 1997 році членство в комітеті при ЮНІСЕФ. СФУЖО також тісно співпрацює зі Світовим конгресом українців, разом просуваючи інтереси України та українського народу. Ще до ери інтернету та соцмереж СФУЖО створила майданчик для обміну ідей, опрацювання матеріалів та поширення різних методів праці в локальних громадах. Таким майданчиком став квартальний бюлетень «Українка в світі». Вперше він був виданий у 1963 році, і СФУЖО продовжує видавати цей журнал і сьогодні. Складові організації СФУЖО працюють у різноманітних напрямках – громадських, релігійних, культурних, освітніх, еміграційних та гуманітарних. Ми впевнені, що СФУЖО і надалі буде відігравати визначну роль у сучасній хвилі демократичного жіночого руху українок. Наше завдання – брати участь у глобальному жіночому русі – залишається незмінним. Разом ідімо вперед назустріч спільній меті!